Вночі тринадцятого грудня Росія атакувала Київ балістичними ракетами. Потужні вибухи пролунали о третій годині ночі. Сили П П О одразу відпрацювали по цілях. Через падіння уламків у багатьох житлових будинках вибито вікна та пошкоджено фасади. У Дніпровському районі загорівся багатоквартирний будинок, а також уламки ракети впали на приватний житловий будинок. А в одній із дитячих лікарень повибивало вікна і пошкодило вхід до будівлі. В Дарницькому районі спалахнув одноповерховий житловий будинок. У Деснянському районі горів уламок ракети, який впав на відкритій території. Крім того, внаслідок атаки постраждав і дитячий садок. За інформацією мера Києва Віталія Кличка, загалом внаслідок нічної атаки ворога постраждали п'ятдесят три особи. двадцять троє із них, у тому числі двоє дітей, госпіталізували. тридцяти трьом постраждалим медики надали допомогу на місці. З будинку у Дніпровському районі евакуйовано людей. Окупанти вночі також атакували Одеську область. Там через атаку шахедів поранено двох людей. Сили П П О цієї ночі відпрацювали на сто відсотків. Знищено десять із десяти запущених шахедів і десять із десяти балістичних ракет. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак припустив, що удари по Києву Р Ф могла завдати ракетами сорок вісім Ен шість з комплексу Ес чотириста. Детальніші результати будуть після проведення експертизи. Народна депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла пропонує прирівняти жінок та чоловіків щодо військового обліку та служби. Відповідну заяву вона розмістила на своїй сторінці в Фейсбук. Зокрема, Безугла розповіла про зміни в законопроекті про рекрутинг і мобілізацію. За словами депутатки, їй надходить багато критики про те, що жінки інакші і не можна їх порівнювати. На що вона відповіла, що права чоловіків і цінність життя не інакші, ніж у жінок. Безугла додала, що у жінок залишиться унікальна відстрочка і право на звільнення під час вагітності. Якщо жінка вагітна, то її не мають права мобілізувати. Але в той же час, згідно законопроекту, декретну відпустку як право на відстрочку чи звільнення планується надати як дружині, так і чоловіку на вибір. Нардепка зазначила, що в подружжі військовослужбовців з одним чи двома дітьми один з батьків матиме право на відстрочку чи звільнення, а якщо дітей троє і більше, то обоє. Також в проекті закону зазначається, якщо у чоловіка, який служить, народжується третя дитина, він отримує право на звільнення.
Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден на спільній прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським у Білому домі заявив, що Україна стане членом НАТО, коли всі союзники Альянсу погодяться і всі умови будуть виконані.
Україна стане НАТО, членом НАТО, коли всі союзники погодяться і всі умови будуть виконані.
NATO when all allies agree and conditions are met. Right now, we may have to make sure
І нам необхідно в першу чергу, щоб Україна виграла цю війну.
And, uh, you know, we
Також він нагадав, що влітку країнами Великої Сімки разом із Зеленським було розпочато спільну декларацію безпеки підтримки України. В ній йшлося про довгострокові зобов'язання щодо підтримки оборонних потреб країни. Байден також нагадав, що минулого тижня в США відбулася конференція оборонних індустрій, щоб запустити виконання критичної роботи. За його словами, майбутнє України в НАТО залежить від часу. Також Джо Байден назвав мету США у спровокованій Російською Федерацією жорстокої загарбницької війни проти України. Це лише перемога суверенної держави над агресором.
the West, unless we walk away.
Україна з війни повстане гідною, міцною і вільною державою, яка міцно стоїть своїм корінням у Заході, якщо ми її будемо підтримувати далі.
The American people can be and should be incredibly proud of the part they played in supporting Ukraine's success. We'll continue to supply Ukraine with critical weapons and equipment as long as we can.
Як повідомляв УНІАН, Байден дванадцятого грудня оголосив про надання Україні допомоги на двісті мільйонів доларів. Також він закликав Конгрес США виступити на боці України та проголосувати за додаткове фінансування до перерви у роботі на різдвяні та новорічні свята. У той же час речник Палати представників США Майк Джонсон не послаблює вимоги про схвалення додаткової допомоги. Він вимагає від адміністрації президента надання чіткої стратегії бачення перемоги України, запровадження нагляду за розподілом допомоги, а також вирішення проблеми незаконної міграції на південному кордоні США.
Президент України Володимир Зеленський звернувся до тих, хто пропонує Україні відмовитись від окупованих Росією територій. Як передає кореспондент УНІАН, ця заява прозвучала на спільній прес-конференції Зеленського із президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом у Білому домі. Зеленський зазначив, що питання в тому, на що готова Україна і як можна просто віддати свої території.
Там живуть наші люди, там живуть наші сім'ї, там діти.
Кореспондент УНІАН також процитував слова Зеленського, який зазначив, що йдеться про живих людей, з яких знущаються, ґвалтують і вбивають. Тому, за словами голови держави, питання не лише у землі, а в живих людях, у їхніх долях, сім'ях та дітях. Володимир Зеленський поставив питання тим голосам, які пропонують віддати дітей. Чи готові вони віддати своїх дітей до рук терористів? І відповів, що думає, що ні.
Кіберфахівці Служби безпеки України та спеціалісти Київстару у взаємодії з іншими державними органами продовжують роботи з відновлення мережі після хакерської атаки. Як повідомив прес-центр ес бе у, за попередніми розрахунками, тринадцятого грудня планується відновити фіксований інтернет для домогосподарств, а також розпочати запуск мобільного зв'язку та інтернету. В спецслужбі заявили, що цифровій інфраструктурі Київстару було завдано критичних уражень, тому відновлення всіх послуг із дотриманням необхідних протоколів безпеки вимагає часу. В ес бе у також повідомили, що відповідальність за атаку вже взяло на себе одне з російських псевдохакерських угруповань. Воно є хакерським підрозділом Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації, яке таким чином публічно легалізує результати своєї злочинної діяльності. Президент компанії «Київстар» Олександр Комаров розповів виданню «Форбс», що відновлення інших послуг планують провести тринадцятого грудня, але терміни залежать від багатьох чинників. Також «Київстар» не виключає, що масштабна кібератака могла бути здійснена зсередини мережі.
За словами Олександра Комарова, компанія має версії, але це предмет розслідування з боку правоохоронних органів. У зв'язку зі збоєм роботи «Київстару» в різних містах України спостерігаються великі черги біля відділень мобільних операторів «Лайф» та «Водафон», аби придбати сім-карту цих операторів. Як відомо, дванадцятого грудня абоненти компанії повідомили про проблеми зі зв'язком. Вони не могли телефонувати та користуватися інтернетом. Тим часом сайт оператора не працював. Згодом у «Київстар» пояснили, що мережа зазнала потужної хакерської атаки. Її основною метою було руйнування інфраструктури. Хакерам частково вдалося цього досягти. Служба безпеки України вже відкрила кримінальне провадження за вісьмома статтями Кримінального кодексу за фактом кібератаки на «Київстар». Міністр оборони України Рустем Умеров заявив, що заміна головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного на сьогодні не планується. Про це очільник Міноборони сказав під час спільного брифінгу з міністром оборони Латвії Андрісом Спрудсом.
В військовому керівництві завжди є перехідні речі, які були до мене, і з якими я дуже відкрито до суспільства і до своїх колег в військовій компоненті відношусь. В цьому плані питання таке не стоїть, я знаю, його розкачують і внутрішньо, і зовнішньо.
Умеров запевнив, що у випадку виникнення подібного питання він про це проінформує суспільство. сьомого листопада нардеп від «Європейської солідарності» Володимир Ар'єв поширив інформацію про те, що Умеров нібито вніс подання на ставку Верховного головнокомандувача про звільнення Залужного. Його допис підхопили російські канали. Пізніше Ар'єв заявив, що видаляє попередній допис, пославшись на багато інших джерел, які, за його словами, спростували твердження його попереднього джерела. Тим часом міністр оборони Рустем Умеров та головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний відвідали позиції воїнів на східному напрямку. Про це повідомила прес-служба Міноборони і зазначили, що Міністерство оборони та Генеральний штаб розвиває спільний план дій та оцінює потенційні загрози.
Україна помститься за нічний обстріл столиці. Про це сказав голова Офісу президента Андрій Єрмак. Як він зазначив у своєму телеграмі, сили П П О збили усі десять балістичних ракет, які летіли на столицю. Незважаючи на це, є постраждалі та руйнування.
По Києву б'ють балістикою. Відповідь за такі дії знайде цих терористів. Інакше не буде. Україна завжди дає здачі. Демократія також має бути з кулака у протистоянні з автократичним злом.
У ніч проти тринадцятого грудня Росія здійснила атаку на Київ. У столиці пролунали потужні вибухи. Потім у місті та області було оголошено повітряну тривогу. Країна-агресор атакувала балістикою. За даними М В С, у Дніпровському районі внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено фасад багатоповерхівки. Сталося загорання балкона на шостому поверсі. У дворі будинку горіло вісім автомобілів. двадцять п'ять людей було евакуйовано. Також пошкодження зазнала будівля садка.
У Дарницькому районі внаслідок ворожих обстрілів стався спалах житлового будинку на площі чотирьохсот квадратних метрів. А за двома адресами у Деснянському районі було виявлено падіння уламків на відкритій території. Усього від нічної атаки постраждали п'ятдесят три особи, двадцять із них було госпіталізовано, у тому числі двоє дітей. тридцять три особи отримали допомогу медиків на місці, серед них шестеро дітей. Як повідомляв УНІАН, посилаючись на джерело «Української правди», Україна вже давала відповідь за шахеди по Києву двадцять п'ятого листопада. Тоді ворог випустив по країні рекордну кількість ударних Б П Л А – сімдесят п'ять шахедів, з них збито сімдесят чотири. Вже вранці двадцять шостого листопада окупанти заявили, що нібито збили двадцять чотири дрона над Ер Еф. Співрозмовник УП розвідки повідомив, що тоді було випущено близько тридцяти п'яти дронів по об'єктах Москви та області, а також у Тулі та у Смоленську. Джерело наголосило, що це були військові об'єкти або ті, що стосуються військового виробництва. Німеччина передала Україні другу систему протиповітряної оборони «Петріот». Її розгорнуть та введуть в експлуатацію до кінця поточного року. Німецький канцлер Олаф Шольц під час виступу в Бундестазі заявив, що Україна покращила здатність захищатися від повітряних атак Ер Еф за допомогою дронів і ракет. Також він заявив, що Берлін передасть Києву бронетехніку, боєприпаси, зимовий захисний одяг і електрогенератори для подолання дефіциту електроенергії.
Все це вкрай необхідно, тому що Росія тепер повністю поставила свою економіку на службу цій війні. Виробництво російської зброї йде повним ходом.
Крім того, Шольц попередив, що зниження підтримки країнами-партнерами України загрожує наслідками, адже російський диктатор Путін розраховує на ослаблення міжнародної підтримки. Ще п'ять «Петріотів» для захисту українського неба обіцяли дати США. Як повідомив директор компанії Raytheon Technologies Грег Гейс, бойові установки планують виготовити до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаємо, перший «Петріот» до України приїхав навесні дві тисячі двадцять третього. Вже в перший місяць перебування бойової установки в руках Зе Ес У вдалося знищити російську гіперзвукову ракету «Кинджал» четвертого травня на Київщині. Загалом завдяки «Петріот» українські військові ліквідували п'ятнадцять ракет типу «Кинджал». Також було збито десятки балістичних ракет. Про це двадцять сьомого листопада повідомив речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Також Німеччина наступного року планує збільшити військову допомогу для України до восьми мільярдів доларів. Про це повідомила німецький міністр у справах Європи Ганна Лурман.